Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Знову прохання поставити вподобайку. Продовжуємо фундукову тему. <clears throat> Біля будинку ходив тут ось. Після дощику прохожував, дивився, що тут робиться в нас. І побачив, що один озенбаш уже впав. Сигналочка на прививці. Ось, пусто. А один ще є. І паралельно сходив до других рослин озенбаша. Вони трошки в притіненні, в півтіні під грецьким, але тим не менше цього року дали сигналочку. Вирішив зняти і одразу вам показати його горіх сорту Озенбаш. Доволі цікавий. Я бачу в ньому цікавість, зараз я її вам і покажу. Помимо того, що він має коротку плюску, горіх випадає сам. Плюска відкривається, він пізній запилювач, має доволі якісний горіх. Це ось з крупніших такий красень. А це ось з менших. Зараз я сюди покладу в лохину. До речі, ще лохину збираємо. Оп, один впав. Зараз я от легесенько його візьму. Він дуже легенько давиться. Зараз розчищу. Ось. Моментально. І ось хочу вам показати товщину скорлупи його. Дуже тоненька скорлупа в нього. Ядро, як ви бачите, ось нічого, зразу в кадрі дістав. Вся плівка, шелуха залишилася всередині в скорлупі. Тобі ж горішок дістається чистий, фактично його бланшувати не потрібно. Ось, нічого в зубах застрягати не буде. Ось така тоненька скорлупа в нього, доволі дуже тонка, під верх трошки грубша, от, а знизу і по бокам дуже тонка. Вихід в нього в районі 50 з копійками відсотків. Ось така ситуація по озенбашу. Висушу. Ті ще в полі, в саду зберу, от, і подивимося, що він покаже. Саджанці його теж роблю, по перспективу бачу. Всім миру, всім добра, почуємось.